Бажаю здоров'я. Запитували в мене за культиватор, за цей. Цей культиватор якийсь він ще совдеповський, він обрізаний. Ширина його, зараз скажу, скільки ширина у нього. Ширина 2,05. Ну да, він такий добротний, пружини ці мощні, не гнуться. Я ними все і солому стягував, і все. От. Боронки ці до нього, від нього такі трубки ось приварені. По скільки вони? 70 сантиметрів ці трубки приварені, три штучки. Один, два і вон там три. На кінці тут такі дирки у них зроблені і надіти цепки. От, боронки ось. Ось, видно. Зараз конкретніше не можу показати. І цупками вже регулюєш, скільки потрібно, щоб боронки, наскільки там потрібно довжина цих цепків. Спочатку ці боронки були просто тіліпались. І вони часто, коли піднімаєш, опускаєш, зуб на зуб і запутувались. То я приварив уголок такий. Ось уголок тут і уголок тут. І вони рівненько не цепляються. Друг за дружку йдуть за культиватором нормально. Ось. Так. Спереді ці боронки по два цепка. На кожну боронку йде від культиватора. Ось, на кожну боронку. Ось. Ось вони знімаються. По-простому так зроблено. Ось така система.
Довжину то треба вже дивитися по місцю, як там, щоб трактор навіска піднімала, опускала, щоб воно не путалось нічого. Ну, виходить, трубка то йде, я вже 70, але вона трошки тут далі приварена, метр. А ципки ці йдуть десь, по скільки вони тут йдуть, по боронки. Десь по 50 сантиметрів йдуть. От. Значить, на кожну боронку по два ципка по 50 сантиметрів. Ну все. Ще добавлю те, що колеса на цьому культиваторі стоять, вони регулюються, ось теж так по-простому зроблено. Вище, нижче, щоб колесо опускалось, як там, щоб заходили ті. От. Культиватор, щоб глибше в землю ліз, чи трошки. Ну, ось так.